Родичі, всім привіт! двадцяте число, неділя, всіх з праздничком, сьогодні Пасха. Я підготував вам дуже інтересне відео, поэтому сідайте, буде інформативно, чітко і по ділу з юморком. Мене ви всі знаєте, ну ті, хто дивиться, точно мене знає. І ви знаєте, що я простий, як борщ в п'ятницю. Також ви знаєте, що я з тих блогерів, які не лате п'ють, там от эти вот подвороти ділають, на гіроскутери їздять. Я з самих нормальних людей, які до обіду шукають, де макарони подешевле купити, а на вечір де Wi-Fi можна знайти без пароля. Предлагаю вам сьогодні розібрати з усієї сили. Ну, це так само, як знаєте, дядьки, такі здорові, з сильними волосатими руками, ті, які піднімають шкафи без ліфта. Розберемо дуже важний вопрос, який мені задають в останнє время багато людей. Скільки треба денег, щоб переїхати з України в Польщу на перше время? Це ми з вами візьмемо по мінімуму, знаєте, не так, як ті блогери, що там в таких готелях живуть по сто доларів і розказують, як именно треба економити. А на моєму примірі розберемо. От жінка недавно приїжджала з України, я вам розкажу все по полочкам. Ну, якщо щось десь не, не, так, не так скажу чи неправильно, можете мене підправити в коментарях. Ну, все є так, як є. Розкажу вам все це доступно своїми словами і в кінці ще вам табличку, мабуть, вставлю, ну, щоб ви бачили, десь так в стороні вона буде красиво. Так що поїхали, без води, без всієї цієї чепухи. Жінка їхала на автобусі, фірму вам не буду рекламувати, ну не суть, вона їхала Івано-Франковської області, сто п'ятдесят злотих до Вроцлава. Вроцлав, це ви знаєте, біля Чехії, далеко, можете подивитися на карті. Якщо ви вже плануєте їхати, я вам рекомендую уже брати білет, тому що зараз він буде дешево брати, ну там на пару неділь вперед. А якщо день в день або там за один день, то ціна буде як білет на Титанік, поэтому я не шучу, там ціна буде ого, космос. Ну і також в дорогу, естественно, вам надо покушать взять. Це примерно сто злотих, смотря откуда ви їхати і куди. Ну, якщо жінка їде, то їй тут півдня їхати. Ну, давайте посчитаємо сто злотих. Це так ковбаска, якось яєчко, самі знаєте, водички, ці всі діла. Следующие растраты, які вас ждуть, це, естественно, жилье. Ну, даже от якщо у вас є тут родственники, ну, поживете ви там в них день-два. Но через день-два ви ж самі знаєте, що друг другу не доїдають люди, і поэтому лучше жити одному. Ну, на перше время также вам може підійти хостел. В середньому шістсот-дев'ятсот злотих, це я вам кажу за Вроцлав. Хостел на місяць. Хостелів багато, так що приїдете, можете даже в O L X зарані написати там хостел, вибрати город, вам дасть номер, написати. Ну, в общем, це все делается на раз, два, три. Нам головне цифри. Ви ж любите конкретику. шістсот-дев'ятсот злотих, смотря хто найде, який район, центр, не центр, окраїна. Якщо у вас трошки більше денег, там, чим якась шістсот-дев'ятсот злотих, якщо у вас трошки є, то можете собі зняти комнату. От дивіться, в мене комната ця тисяча триста кауція. Ну, ви хто не бачив, там пошукайте десь на каналі, я її показував. Плюс кауцію мене взяли з неї півтори тисячі злотих. Кауція — це така штука непонятна. Ну, вона береться, так розумію, на всякий случай, що там щось розіб'єш, там якусь електроніку спортиш. Ну, у мене там з електроніки тільки чайник, поэтому що там можна спортити, я не знаю. І там вже квартира заїжджена як ішак, поэтому, ну, береться така штука. А забрати потім ту кауцію дуже важко. Так що першим ділом заїжджайте на хостел, поживете місяцок, побачите, що це таке. Побачите драки, п'янки, всі оці штуки по ножовщину, там набиті кабіни, це все буде. Так що це типа культурна програма, знаєте, развлечення у вас будуть.
Тільки не бухайте. Поначалу, як я тільки перший раз заїжджав на хату, там оце кауцію взяли, п'єш чай, боїшся його розли, розлить, наприклад, той чай на пол, тому що думаєш, це мене з кауції висчитують і ще потім нову квартиру заставлять купити. Ні, то поначалу, а потім все нормально. Так що не бойтесь цих непонятних иностранных слов кауції. І ще вам один совет від мене, серйозніший. Починайте шукати жилье прямо уже, тому що, що вам там хтось сказав, що ви швидко знайдете, ні, це тут важко робиться. Людей багато, жилья не так багато. І дивіться, мошенників дуже багато, більше, ніж родственників на, на праздники, так що акуратно з цим. Можуть кинути вас на бабки, нікому там предоплати ці всі не давайте. Следующі розтрати, які вас ждуть, це, естественно, їжа. Ну, тут спасає бідронка, чи як ви там мені правильно кажете казати, бідрьонка, в общем, супермаркети. Давайте так візьмемо. Я так прикинув, що от, щоб прожити нормально з м'яском шістсот-дев'ятсот злотих. Да, це я там люблю бочків понабирати, їсти цей бочок і ще м'ясом закусувати. На перше время хватає макарошки, м'яско шістсот-дев'ятсот, хватає з головою денег, так що не волнуйтесь. Ну, це без, там, без пива, без папірос. Я як тільки приїхав у Вроцлав, то есть я їв там паштет по три злотих, ви його узнаєте, якщо ви собираєтесь, обов'язково колбаса там є, мартадела, правда, я брав по одному разу попробувати, ну все буває перший раз. Съедобне їсти можна, як голодний, то взагалі за милу душу, як діти в школу йде, або як теща під льот, так що з удовольствием. Сейчас уже, конечно, да, уже сейчас мене починається, це вже не хочу, те не буду, це їв от того изжога, там ще що, поначалу, та, щоб трошки зекономити денег. Ні, ну я ж кажу, сюди не всі просто приїжджають з мільйонами, знаєте, що сразу можуть зняти собі тут десь, тут десь хату собі можуть зняти тут з видом, я не знаю, там на річку Одру или там ще куди-нибудь, оці всі діла. Поначалу всім важко, потім потихеньку ви виходите на роботку, вам головне дотягнути до першої зарплати. Так що дивіться, ну там навіть буває дві неділі ти отрабатуєш, і тобі вже дають перві бабки, аванс дають, ці всі діла. Большинство дає, хто через агентство, ну хто напряму, то, естественно, там не до конца всім дають. Хоча, я думаю, договоритися можна, сказати, що треба деньги. Люди війдуть в положення і дадуть вам трошки денег на кашу. По поводу документів. Я тут знаходжуся зараз на Песелі, Песель, Укр, ці всі діла, бо там спрашивали теж часто. От вам ответ на ваш вопрос, якщо ви подивились. Песель Укр. Конечно, оформить його безплатно, ці всі діла, но поки я там сидів в очереді, я на два роки вже постарів. Це катастрофа. Да, очередь була велика, наверное, та дуже довго я там сидів. Ну, все це в течение одного дня все зробилось. Пішов, зайняв очередь, білетик взяв, все цивілізовано, дождався. Пішов раз, два, три і гусь в каструльки. Пардон, я вас ввів в оману. У мене вже був песель, це я колись ще працював давно в Польщі. А цей раз я брав песель Укр, мені прийшлось двадцять злотих заплатити. дев'ятнадцять щось там з чим-то, це я ще год назад делав. Скільки зараз стоїть, не знаю, але я думаю, так само, тому що, потому... Ну, ви поняли, поміняв обичний песель, поміняв на песель Укр. Нічого сложного. Як я тільки приїхав ще в Польщу, делав собі фото там, а я не пам'ятаю, щось мені треба було. Коротше, не пам'ятаю, куди зробив фотку. Я не знаю, це зараз в мене там щочки вже, знаєте, бо це протеїновий завод, там і руки стали сильні, волосаті. А тоді такий приїхав, як ето тридцять кілограм весу із рюкзачком. І, естественно, що я вам ще порекомендую? Ті, хто буде їхати, нагрібати з собою ці тлумаки, знаєте, як ці, як на Черкізовському ринку, оці баули всі тянуть. Як я делаю? Приїхав, пішов в секонд, взяв якусь кофту, взяв там ще щось, поносив, потім кудись далі їдеш, викинув його. Воно стоїть там п'ятнадцять-двадцять злотих. Є такі, он, що по три злотих, чотири злотих в секонді, футболки, там всі ці діла.
Ну, це поначалу. А як оттуда витягнути його, це все з цей, треба за містове платити там в автобусі, якщо у вас там багато сумок. Ну, як по мені, це нераціонально. Зубну пасту приїхали, купили, все. Це не один в один. Так що якось я вам покажу ціни. Не, не хватило ще в мене того времени. Поэтому взяли саме необхідне, там якісь документики, ноутбук, зарядки, пару трусів, носків та й поїхали. Ну, дівчата там, не знаю, що ви там берете. Все тут теж продається те саме. Поэтому, ну, вообще не бачу в цьому смысла. Переїжджаєш, потім все викинув, пішов в следующий секонд, купив і все. Не знаю, вообще, вообще цього не розумію. Знаєте, ото п'ятдесят вісім сумок, щось всі тягнуть кудись. Я все повикидав, а потім приїхав, купив там чашку, хіряшку, каструлі на барахолки. От вам лайфхак. Заїхали на барахолку, ну там такого повно. Чашки, нема нічого в цьому. Проварили їх і собі, пожалуйста, пользуйтесь. Якщо заїдете на мішкання з этим, з посудомойкою, закинули посудомойку, з усієї сили капсулу встромили, раз, два, два часа воно все проварилося і пользуйтесь. Чого нет? Лайфхак, лайфхак. А ще хтось мені писав за обувь, що я б ніколи не носив би секонд-хенда. Ну, естественно, ти підеш купиш собі ті кросовки за п'ятсот гривень цю, а потім, як ти чотири часа походиш, знаєш, знімаєш їх. От я зараз ці походю весь день, зніму еко за сто п'ятдесят доларів, куплені, кстати, в секонді. І ти зараз оті свої знімеш шкари за п'ятсот гривень, там те дим буде такий, ти що моль можна травити буде, або колорадів. Ну от не треба оце мені розказувати, які всі там мільярдери. От ну не стоїть. Мільярдери мене не подивилися. А там этот, восхищатися собою в коментарях теж не стоїть, все понятно. В якомусь відео я вже вам казав, ну давайте це сюди посчитаємо, вам треба буде проїзний по-любому, тому що я от по городу мотаюсь, ну невигодно, коли купляєш білет чотири шістдесят на сімдесят п'ять минут, вовсе невигодно, туди-сюди вже десять злотих немає. А білет сто десять злотих, сів і їзди куди хочеш на любому транспорті, у Вроцлаві сто десять, я не знаю, як в других городах, що происходит. І ще, і для вас лайфхак, якщо ви їдете в Вроцлав, бо є такі, я от часто їздю на трамваї, там на, на автобусі, люди не розуміють, що происходит, вони платять бабки, і їм нічого не дає, там просто стрілочка загорається і все, вони потім в ступорі стоять. Тут просто ви притулили, зеленим загорілось, заплатили, получається, у вас деньги сняло з карточки, ні білета, нічого не дає. Потім приходить контрольор і дивиться на вас так сильно, як вроді ви борщ нього вдома взяли. Ви прилажуєте йому цю саму карточку, і в нього показує, що ви заплатили. Все, щоб бумагу не переводить, чи що таке, не знаю. Ще можна було б, звісно, считати сюди інтернет, ну, на хостелі буде Wi-Fi, там попользуйтесь, надо зекономити, правильно, логічно ж. Также обязательно надо взять с собой трошки денег, ен зет, знаєте, там неприкосновенный запас, ці всі дела, потому що ти тільки приїжджаєш, тебе починається то Wi-Fi поламається, то телефон, то зуб, то жизнь. І, естественно, якісь деньги надо. Ну, серйозно, всяких ситуацій буває мільйон. Поэтому п'ятсот тисяч якусь должна у вас бути в кармані вообще. Те, що ви не трогаєте, воно у вас просто лежить і жде. Родичі, запомніть, що без даже маленького запасу денег ви як хлопець без трусів на свадьбі. А ви спросите, як це? А хлопець без трусів на свадьбі — це красиво зверху, а страшно внутрі, так що якось так. З собою всегда чуть-чуть беріть бабла. Якщо ви дослухали до цього моменту, то давайте підведемо итоги. Вместе получается примерно три з половиною тисячі, це так, середнячково, і п'ятерочка, щоб уже було щось похоже на правду. Якщо у вас немає три з половиною тисячі злотих, То ви тоді будете виживати, як Рембо на базарі. Саме головне, ніколи не волнуйтесь і запомніть ще одну істину від мене, що переїхати в Польщу — це як перша любов. Дорого, страшно, і родичі її взагалі не одобряють. Получилось у нас таке от з вами інформативне відео, без води, без нічого, трошки з юмором, ну, тому що я люблю юмор, чого, ну, що вже, такий я є чоловік. Від вас би я, звісно, хотів побачити лайк, підписочку, ну і колокольчик, тому що пропустите відео і не будете знати. Также можете написати коментарі, щось типа "я їду на заробітки в Польщу як батько". Без штанів, зато з надією. Ще раз хотів сказати всім спонсорам спасибо велике. По поводу там реклами, сотрудничества, там десь перший коментарій є. Тільки по делу пишіть, пожалуйста. Также вставлю вам табличку. Я думаю, вона десь на екрані вже должна була появитися, щоб ви просто розуміли, скільки к чому. Така вона. Плюс-мінус, я вам напоминаю. Я у Вроцлаві. В меншому городі буде менше, в більшому ще, ще буде більше. В столиці, наприклад, Варшаві. Якось так. В який вам город їхати, це я вам не можу посоветувати, поэтому тут самі. Так, в принципі, плюс-мінус везде воно все одинаково. А ще в цьому відео я хотів би відповідати некоторым коментаторам, які там кричать: "Та ти нічого не можеш, нас навчити мільйон зарабатывать". Ви вообще, ну, понимаете, скільки це мільйон чи ні? Ну так, чи вам почули десь там книжки, чи від мене таку цифру і все вже. Він за дві неділі, за три барахолки не зарабатується. Хоча б на два-три года, плюс-мінус. Ну це ж правда. Якби так все було просто, от вийшов, ти дві барахолки од'їздив, продав трошки железяки, ти вже заработав, став мільйонером сразу, доларом, там, не знаю, з- злотих мільйон в тебе. Тоді всі вже були б мільйонерами, я так розумію. Ну, хоча не всі, звісно, все одно люди є ліниві, вам кажуть, як денег заработать, ви мене слухаєте. Те, що дійсно працює. Ну, то таке. Так що не волнуйтесь, все буде, я в процесі. Я хочу вам і показати другі страни якось. Я буду влажувати деньги в развитие. Не сидіть на одному місці, як я до цього делав. Я не знаю, що я так делав. Ну, щось в мене теж, мабуть, був якийсь заскок. Так що пишіть коментарі, як вам відео, ці всі діла. Все читаю, всім відповідаю, цим я відключаюся від других. І без всяких, без пафоса, і такий, як в житті, такий і в відео. Родичі йшов гуляв, підписчиків встрітив. Дивіться, він здоровий. Займається чоловік спортом, якщо ви і проводите тренування в Вроцлаві. Це не реклама, ну так, мій совет, якщо хочете, пожалуйста, вас натренує, будете теж здоровим. Якщо у вас руки сильні волосаті, то будуть ще сильніші і волосатіші. Він зробить це недорого. І навіть ще вам дасть якусь скидку, якщо ви скажете, що ви від родича, правильно? Ви бачили? Якщо він зараз зніме, то й в екран не влізе, прийдеться мені відходити аж до костела. Все, підписуйтесь, інстаграм його внизу, пишіть йому що-небудь.